На початку повномасштабки дуже актуальні були публікації щодо того, що взяти на війну. Можливо, вони були із 2014 року, там якась така хвиля, так? Проте, я її дуже не застав, бо мене не брали захищати з 2014 року Україну ні в який спосіб. Я звертався, мені не надавали такої високої чести, а в 22-му я вже і не питав. І були різні там публікації, що брати на війну, всяке таке. Зараз, воно трохи підспало, так, тому що неповні 4 роки вже за плечима, люди добрі, всі, хто хотіли воювати, вже або воюють, або принаймні знають, що їм, скоріше за все, стане у пригоді на війні. Разом з тим, важливий такий момент, яким я вважаю насправді фундаментально, критично, екзистенційно важливо поділитися з тими, хто планує невдовзі долучитися до лав Сил оборони України або усвідомлює, що має добрі на те шанси, це те усвідомлення, знання, розуміння і прийняття як бази, те, що вами будуть керувати невігласи, тотально некомпетентні в тих чи інших речах люди, в тих чи інших речах я маю на увазі, які вони будуть вам довіряти, наказувати, робити. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко <clears throat> Добрий. Відео мотиваційного, скажімо так, характеру, <clears throat> тому що фактично ніщо матеріальне не має сенсу і важливості, коли воно не йде за духовним, коли воно не закріплене ідеєю, світоглядом, розумінням і напрямком думок. Відповідно, вороги, московити, так, що широко, інтенсивно роблять проти українців взагалі і військовиків зокрема. Це максимально впливають на мораль. Її знищують, підточують в найрізноманітніші способи. І важливо вміти цьому протидіяти. Протидіяти цьому це не означає жити в рожевих окулярах і називати чорне білим і Думати, що все навколо фантастично чудово, а от коли воно таким не є. Звісно, це призведе до деградації, депресії, вигорання і знищення вас спочатку зсередини, потім і ззовні. І толку з вас не буде ані для війська, ані для родини, ані, в першу чергу, звісно, для вас самих. Відповідно, готовність до перебування в сил оборони, вона містить в собі і фізичну складову, так, тобто, але, ну, там, якщо у вас до вашого віку не з'явилося там нормальних колін і спини, ну, то ви, то, звісно, потроху там десь намагаєтеся їх настарувати, але, ну, прям так, щоб фантастично з нуля собі зробити коліна і спину за місяць, два, три, п'ять, навіть рік, ну, це маловірогідно. Так, ви вже прийдете захищати Україну з тим, що маєте. І працювати, звісно, буде в першу чергу воля, розум і серце. А за цим всім буде тягнутися ця фізуха, цей біоробот, який ви будете тягнути і спонукати часом не завдяки, а всупереч його стану. І у всьому цьому, повторюся, в ієрархії і архітектурі побудови війська однією з ключових фігур є, звісно, командир безпосередньо і командування далі, яке йде від безпосереднього командира і аж до головнокомандувача, так, пана президента у нашій державі станом на сьогодні. І ви цілком ймовірно стикнетеся з тим, повторюся, що за тих чи інших обставин, в тих чи інших ситуаціях ви будете бачити просто неадекватні, нефахові, фактично антипрофесійні дії і накази з боку людей в якійсь частині, насправді достатньо невеликій частині випадків. Так, от у мене неповні 4 роки за плечима в лавах ЗСУ взагалі, і скільки там, 37 років мені взагалі, так, в житті, то я вам кажу, що в невеликій кількості випадків те, що буде вам здаватися некомпетентним і поганими рішеннями, з часом ви будете бачити, що насправді вони в тій ситуації були найкращим рішенням, тому що так чи інакше ті люди мають певний досвід і розуміють специфіку і контекст ситуації, мають інші ввідні дані, окрім тих, які маєте ви, бачать ситуацію більш розлого, і так, дійсно, в невеликій кількості випадків вони роблять краще, ніж ви собі уявляєте. І такий підхід, що я 2 понеділки у війську, їм видніше. Так, він у малій кількості випадків дійсно себе виправдовує. Разом з тим, у більшості випадків, з мого власного досвіду і того, що я бачу власними очима, вони, те, що вам видається нефаховим, непрофесійним, поганим і деструктивним, воно насправді таким і є. І з Безліч найрізноманітніших причин, остаточною з яких є те, що ви маєте виконувати наказ, ви будете це робити. Ну, тобто, умовно кажучи, ви приходите, там, інженер з якоїсь там галузі, ну, я не знаю, умовно кажучи, намотування лебідок. Так, візьмемо будь-що, намотування лебідок. Ви в цивільному житті по всьому світі каталися, 30 років намотували лебідки. Ви заплющеними очима вночі зробите, намотаєте лебідку, все там підберете всі параметри як треба. Ви приходите сюди, вам кажуть намотати лебідку в якийсь такий спосіб, ну, що ви знаєте, що це буде херня, що вона не працюватиме. І ви кажете там: пане майоре, це херня, ми викинемо ресурси на вітер, які там, ну, даються нам часто густо тяжкою працею, здебільшого. І, ну, воно не працюватиме. Воно не працюватиме, ще й можуть загинути люди. Це дурня, це так не робиться. От. У пана майора надується вена на лобі, обличчя набуде кольору помідору. Ти що, солдати, ти хто такий? Я рот любив, я воював, роби, як тобі кажуть. Ти робиш, як кажуть, як цілком очікувано, воно розсипається, воно не працює, можливо, навіть гинуть люди. Хто за це понесе відповідальність? Ніхто. Тобі кажу одразу, ніхто. Систематичність поганих рішень ти, скоріше за все, будеш бачити наочно весь час перебування в лавах Сил оборони, ну, або, принаймні, його більшу частину, в залежності від того, де, власне, ти будеш захищати Україну і в якій ролі, і наскільки тобі пощастить. Повторюся, я кажу про ваші налаштування голови. Я не кажу, що всі або більшість командирів є некомпетентними, нефаховими у війську. Ні. Я кажу про те, що за замовчуванням ваші, твої очікування до командирів і до командування мають бути такими. І коли ти ситуативно, умовно кажучи, взагалом у цілому в плані там більшості рішень у командирів все гаразд, а періодично трапляється така херня, яку ти не можеш взаємодіяти, важливо, щоб це тебе не демотивувало, щоб це не позбавляло тебе бойового духу, моральної стійкості і розуміння, так, що взагалом і цілому вектор нашої спільної діяльності – це остаточна перемога України над московщиною в першу чергу. Тобто є добра вірогідність, що тобі трапляться фахові, гарні командири, і ти будеш щасливий. І дай Боже, щоб так і було.
Проте краще налаштовуватися на гірше і бути до нього морально готовим. І стикнутися з кращим, аніж очікувати кращого, налаштовуватися на краще і стикнутися з гіршим. Так? Тобто крива твого досвіду і морального стану в силах оборони, вона має бути спрямована догори, а не донизу. Стартуй знизу і рухайся, хай повільно, але догори. Зміцнюйся, зростай, набувай компетентності і всіх супутних параметрів. Аніж прийти надроченим, намотивованим, потужним, зараз ми натягнемо московитів на шаблю справедливості, а потім, ну, ти бачиш таку херню навколо і ти завалюєшся в надра депресії, алконарко, СЗЧ, пошука матерів 15 дітей для списання і всяка така херня. Так? Так. Відповідно. Що з цим робити? Кожен випадок індивідуальний. Ніхто за тебе в тій ситуації, в тому історичному моменті, де ти опинишся, ніхто не прийме за тебе рішення. Приймати рішення тільки тобі. Ну, як зробиш, так і буде. Мені там хтось там намагає там, в ютубчику там писати: а, ти там не завжди такий твердий, як скеля, прямолінійний у своїх принципах до рота компота. Там ти не виколюєш очі на передовій за московицьку мову. Я знаю, що йде і кому, і як я роблю. І взагалом і цілому партію, в яку я граю, мій бік, бік українського націоналіста, українського воїна, він переможений. Десь щось, якісь комарині укуси точкові компромісів ситуативних не впливають негативно на загальний фон, на загальний результат. Так само і в тебе. Май вектор, май спрямування, май розуміння і запам'ятовуй. Як зробиш, так і буде. Головне що? Головне, що діяти максимально в плюс для інтересів України. Якщо ти бачиш, що плюса не буде, ну, намагайся максимально зменшити мінус. Так? Тобто накази ми зобов'язані виконувати, разом з тим, зазвичай є якісь десь щось люфти, віконечка, щоби зробити щось там трохи не так, як подеколи тобі від тебе будуть вимагати некомпетентні, нефахові або просто телепні у командуванні. Чи ситуативно нефахові, чи взагалом і цілому телепні. Так, ну от, такі гаразди. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.